Вітаю вас сьогодні. Цього вівторка, 564-й день протистоїмо повномасштабному вторгненню Росії. Ми залишаємося на своїй землі, але під постійною загрозою ракетних обстрілів. Розділяючи білі, підтримуючи один одного, знаходимо силу у найтяжчі миті і, звісно, дякуємо ЗСУ. Українські захисники на Донеччині продовжують штурмові дії на Бахмутському напрямку. Минулої доби вони досягли часткового успіху на південь від міста фортеці у районі Андріївки. У той самий час біля Кліщіївки наші воїни відбили 4 ворожі атаки. Противник зазнав втрат у живій силі та техніці, а сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Про це передає Генштаб ЗСУ. В ніч проти 10 жовтня російські окупаційні війська атакували південь України 36 ударними БПЛА типу «Шахід». Пуски здійснювались із мису Чауда з території тимчасово окупованого Криму. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони України знищено 27 шахідів у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. 23 з них тільки над Одещиною. Є влучання по логістичній інфраструктурі, постраждалих, на щастя, немає. Вчора зранку до вечора ворог гатив по Нікопольщині, обстріляв район 5 разів. Нікополь російська армія накривала вогнем з важкої артилерії. Пошкоджено готель та 6 приватних будинків, знищено 2 господарчі споруди, 5 понівечено, зачепило газогони та лінію електропередач. З граду агресор вдарив по Марганецькій громаді, побив амбулаторію, 4 оселі місцевих та стільки ж господарчих споруд. На щастя, люди вціліли. Україні вдалося повернути 9 дітей, яких росіяни вивезли з Херсона, повідомила Херсонська ОВА. Всього з початку 2023 року вдалося повернути на підконтрольну Україні територію 121 дитину з Херсонщини. Досягнути цього вдалося організації Save Ukraine за підтримки Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Відтепер у комфортних умовах і психологічній безпеці житимуть 5 дівчаток і 4 хлопчиків, вік дітей від 5 до 14 років. І ще одна порція добрих новин. Захисники України знищили близько 450 російських загарбників, 6 ворожих танків, 3 бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем і засіб протиповітряної оборони ворога. Загальні бойові втрати противника з 24.02.2022 по сьогодні орієнтовно склали 283 тисячі 80 осіб.
Віримо у ЗСУ і в нашу перемогу. Дивіться наші новинні випуски з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Сьогодні, у День ментального здоров'я, пам'ятаємо про себе і дбаємо про своїх рідних та оточуючих, підтримуємо один одного у найскладніші часи. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня всім. На нашій прес-конференції присутній тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького СЦТК РП Волков Мирослав Геннадійович. Задача спільними зусиллями нам на період військового стану, так як ми всі знаємо, що мобілізаційні заходи в нас тривають, забезпечити виконання мобілізаційних завдань, забезпечити наші Збройні сили всім необхідним.
Кременчуцьке РТЦК та СП виконує заходи планово щодо мобілізації, проведення мобілізації людських, транспортних ресурсів, ну і готовий до виконання будь-яких поставлених задач. В плановому порядку все проходить без будь-яких складнощів. Задачі виконуються спільно з районною військовою адміністрацією. Заходи мобілізації проходять в плановому режимі відповідно до мобілізаційних розпоряджень, які надходять до нас з вищестоящих штабів. Таке формулювання, як підсилення мобілізації, ну, не досить актуально, не дуже коректно.
Є частина роботи, яку треба спільними зусиллями виконувати. Наприклад, деякі підприємства, у нас їх понад 1000 на території Кременчуцького району, але деякі підприємства не оновлюють свої дані в військових комісаріатах, як головному офісу Кременчуцького району, так і в відділеннях, які у нас є на території колишніх районів. То от зараз наша задача, щоб такі дані надавалися, щоб ми могли справедливо відноситися до проведення заходів мобілізації. Що саме значить справедливо? Всі повинні розуміти, що ми рівномірно намагаємося забезпечити такі мобілізаційні заходи. На когось не більше увагу звернути, а на когось не менше. А щоб було це, можна було мотивувати кожному керівнику підприємства, чому саме з його підприємством проводиться така робота. Але якщо хтось такі інформаційні листи не заповнює і не дає до РТЦК, то будемо додатковий план заходів просто розроблювати. Але це не значить, що якесь підсилення якихось там мобілізаційних заходів на території району не буде. Ще раз наголошую, що наші мобілізаційні заходи проходять в плановому режимі.
В плановому режимі здійснюється оповіщення керівників підприємств розпорядженнями відповідно з метою того, щоб вони направляли своїх підлеглих, своїх робітників, співробітників для уточнення облікових даних.
На сьогоднішній день близько 73 підприємств у нас не встановлене місце знаходження і не сповіщені. Деякі відмовились отримувати, але це все питання часу, були складені протоколи адміністративні і, відповідно, буде реагування. На сьогоднішній день була проведена перевірка діяльності військово-лікарської комісії. Відповідно до результатів цієї роботи було прийнято рішення стосовно розформування старої. Відповідно, була створена нова військово-лікарська комісія під головуванням нового голови, який організовує роботу позаштатної ВЛК, і, відповідно, весь склад комісії був змінений. І на сьогоднішній день вони вже здійснюють свою діяльність не на території РТЦК та СП, а на базі ЛІЛ Придніпровська, і, відповідно, створена друга військово-лікарська комісія, яка здійснює свою діяльність на базі третьої лікарні колишньої. Тому, в принципі, робота ведеться і результати будуть трошки зрозуміли трошки пізніше, коли ми будемо аналізувати вже результати напрацьованої роботи саме цими комісіями. На сьогоднішній день продовжується робота щодо наповнення системи «Оберіг», яка була створена вже, в принципі, не один місяць по тому. Продовжується, ще раз наголошую, наповнення обліковими даними, і вона, в принципі, вже на завершальному етапі. Щодо спрощення роботи, поки в цьому напрямку робота з військовозобов'язаними не спростилась. Але я думаю, що коли взагалі ця робота пройде до свого завершального етапу, все ж таки буде певне зрушення, які допоможуть нам виконувати свої завдання. На сьогоднішній день патрулі працюють, але ми робимо упор на оповіщення адресне, тобто ми працюємо з картотеками. Ми не сторонники того, і це питання з Олегом Вікторовичем неодноразово обговорювалось, і Олег Вікторович також має певну позицію з цього приводу. Ми працюємо, ще раз нагадую, адресно. І у нас немає задачі, щоб людей в місті так сповіщувати і трошки наводити певних жахів, називаємо це так. Тому будемо працювати, але, на жаль, на сьогоднішній день люди не розуміють того, що їм потрібно з'явитись до нас, до РТЦК. На жаль.
Не так люди, на жаль, як керівники підприємств, не доносять цю інформацію. От уже четверту зустріч з ними, з усіма ключовими нашими підприємствами ми мали, але от вони мало забезпечують інформаційний простір на підприємствах. Іншими словами, їхні мобілізаційні відділи, які повинні бути створені при кожному підприємстві, не працюють. І якби на період початку бойових дій мобілізаційні відділи працювали так, як потрібно було працювати, то на період Військової агресії у нас велика частина людей мала б бронювання. Але цього не відбулося, тому що вони не працювали. І, на жаль, скільки ми профілактичних бесід не проводимо, мобілізаційні відділи працюють незадовільно зараз. Тому наша основна робота направлена на те, щоб вони запрацювали так, як воно повинно бути. І тоді РТЦК буде виконувати свої функції, підприємство буде виконувати свої функції. І ми досягнемо тих результатів, які перед нами ставить сьогодення, перед нами ставить уряд, президент. Цією роботою ми займаємося.
Обласними поліціянтами було затримано двох мешканців Полтавщини 23 та 30 років, підозрюваних у торгівлі зброєю та боєприпасами. Чоловіки попалися на гарячому одразу після збуту ручного протитанкового гранатомета та гранати F1 за 17,5 тисяч гривень. За даним фактом, правоохоронцями вже було вручено підозру до затриманих, застосовано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 215 тисяч гривень. Триває слідство. Поліція встановила обставини замаху на пошкодження майна у Кременчуці. Так, ввечері 8 жовтня до правоохоронців надійшла інформація, що по вулиці Автозаводській на території приватного домоволодіння невідомий намагався пошкодити автомобілі шляхом підпалу невстановленою речовиною. Під час проведення першочергових слідчих та оперативних заходів поліціянти встановили чоловіка, який ймовірно причетний до злочину. Ним виявився мешканець Київської області 1966 року народження. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Правоохоронці вилучили пістолет у кременчужанина. Сталося це 8 жовтня після повідомлення про постріли в повітря з балкону квартири у Крюківському районі міста. Правоохоронці миттєво прибули на місце події, де у 28-річного чоловіка було виявлено та вилучено пістолет з ознаками переробки. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до ЄРДР за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 263. Тривають слідчі дії.
Такої трагедії у дошкільних закладах освіти України ще не було. Минуло майже 2 роки відтоді, як 21 жовтня 2021 року у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер 19 на дітей та на виховательку під час прогулянки впало дерево. Унаслідок цього чотирирічна дівчинка Анастасія Німчина померла у лікарні. П'ятирічний хлопчик та вихователька отримали травми. Мати загиблої Анастасії подала заяви про відкриття кримінального провадження відносно керівниці садочка та заступниці міського голови за службову недбалість. Але чи покарано винних та як далеко просунулося слідство? Давайте почуємо.
Вказані кримінальні провадження були об'єднані.
і направлені для здійснення досудового розслідування до слідчого відділу Кременчуцького районного управління поліції. На жаль, можемо констатувати, що 21 жовтня 2023 року буде 2 роки, як почалося досудове розслідування. До цього часу ніхто до кримінальної відповідальності не притягнутий. Я вважаю, що здійснюється неефективне досудове розслідування. Ця трагедія сталася внаслідок невиконання своїх обов'язків службовими особами органу місцевого самоврядування міста Кременчука, оскільки на території дитячого садочку знаходилося аварійне дерево. І, на жаль, посадові особи не здійснили всі дії, щоб його було негайно видалено. При цьому ще в день, коли сталася ця подія, було оголошено штормове попередження з несприятливими, шкідливими метеорологічними явищами. Воно за день було повідомлено всі Державної служби надзвичайних ситуацій. Було викладена ця інформація на їхньому сайті, була записана на телефон. Тобто всі посадові особи органу місцевого самоврядування міста Кременчука були враховані. Не було зупинено освітній процес, загинула дитина, а інша була травмована. На сьогоднішній день потерпіла, вважаючи також, що здійснюється неефективне досудове розслідування, що створюються умови для затягування і порушення строків досудового розслідування з метою непритягнення до кримінальної відповідальності посадовців. Вона звернулася з заявою про відвід слідчих всім слідчим, які входять до слідчої групи. Значить, вказана заява була розглянута і ухвалою слідчого судді Автозаводського районного суду міста Кременчука від 4 жовтня 2023 року була задоволена часткова заява про відвід і було відведено старшого слідчого. На сьогоднішній день потерпіла також вважає, що і прокурори, які здійснюють нагляд у даному кримінальному провадженні, також неналежним чином виконують свої обов'язки. При цьому на прокурорів покладається обов'язок дотримання розумних сроків. Зрозуміло, що 2 роки розслідувати цю справу, коли, на думку потерпілої, всі докази вже зібрані, достатньо доказів зібрані для притягнення винних осіб до встановленої законом відповідальності. Але цього не відбувається. І тому в зв'язку з вказаними порушеннями розумних сроків, з неналежним виконанням прокурором своїх обов'язків, потерпіла також звернулася до Крюківського районного суду міста Кременчука з заявою про відвід групи прокурорів. На сьогоднішній день ця заява ще розглядається.
На оборону України наступного року буде виділено щонайменше 21% ВВП. Президент Володимир Зеленський ввів у дію відповідне рішення РНБО. Тепер уряд при доопрацюванні законопроекту про держбюджет на наступний рік має передбачати загальний фінансовий ресурс на оборону не менше, ніж 21,6% ВВП. Раніше ж прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що цього року держава загалом спрямує на сектор безпеки та оборони близько 2 трильйонів гривень. Крюківський вагонобудівний завод переміг у тендері Укрзалізниці на закупівлю 44 нових пасажирських вагонів. Згідно з інформацією у системі «Прозоро», за виготовлення 44 вагонів КВБЗ отримає 1 мільярд 951 мільйонів гривень. Зазначається, що завод був єдиним учасником торгів. Тож тепер КВБЗ має виготовити для Укрзалізниці 12 пасажирських спальних вагонів, 20 купейних та 3 пасажирські купейні вагони, обладнані для перевезення осіб на колісних кріслах, і купе начальника поїзда, 9 вагонів відкритих плацкарт з умовою постачання до 31 грудня 2025 року. Комунальне підприємство «Теплоенерго» оголосило про закупівлю дров колотих твердих порід. Як видно на сайті державних закупівель «Прозоро», очікувана сума закупівлі – 940 тисяч гривень. На цю суму підприємство має намір закупити 400 метрів кубічних. Якщо порахувати, комунальники планують закупити дрова по 2300 гривень за метр кубічний. А по Кременчуку, якщо добре пошукати необхідну деревину, можна придбати і за 1500 гривень. Проте економити то, схоже, не для Кременчука. Цього року на водоймах Полтавщини загинуло 52 людини, з них 8 – то діти. Такі підсумки купального сезону підбили в Полтавській ОВА. Переважно нещасні випадки стаються через нехтування правилами безпеки на воді та через вживання алкоголю.
Займаюся спортом, фізичним, ходжу на йогу. Люблю читати, відпочиваю цим самим трішки головою. Часто виходжу гуляти в парк. У мене є пес Саймон. Часто гуляю з ним і цим самим також розвантажую свої думки. Тому я піклуюсь про своє здоров'я, бо був період, коли я страждала панічними атаками. Це пов'язано з хворобами, які призвели до цього. І тому моральний стан для мене зараз важливий.
Намагаємось менше дивитись новин або тільки там по суті щось таке П'ємо вітамінки обов'язково, більше гуляємо на свіжому повітрі. Ну, так, якось турбуємось.
Стараюсь заниматься любимым делом и положительными эмоциями, общаться с друзьями. Люблю в'язати. Я медик, мене дуже багато просять капельниці ставити. Так я зараз поки без роботи, <laughs> в поисках, так сказати. От, ну, це моє любиме діло – піклуватися про людей. 35 років стажу в медицині. Люблю кухню, <laughs> люблю свою дочку. От, ми з нею також, вона вишиває, а я в'яжу. Так і займаємося. Любимо свій Кременчуг, люблю по ньому погуляти.
Читаю гарні новини, займаюся спортом і займаюся з дитиною. В принципі, <laughs> все мені вистачає для мого здоров'я.
П'ємо вітаміни дитячі. Я п'ю теж вітаміни для дорослих. Прогулки – це обов'язково з дитиною, це саме краще буде.
Путешествуем, спортом занимаемся. Что еще? И хозяйством, скажем, у меня хозяйство большое.
Стараюсь выезжать и путешествовать, выезжать на Западную Украину, посещать лес, парк, общаться с хорошими, добрыми людьми. Это как-то улучшает психологический стан. Да помогать людям тоже помогает.
Стараемся не нервничать. Вот так вот. Несмотря на то, что происходит. Ведем правильный образ жизни. Дыхаем свежим повітрям.
Я вірю в нашу перемогу, тому в мене нормально з цим <laughs> все.